Одинадцять нових автобусів отримали школи Рівненщини. Вже вдруге за місяць навчальні заклади області отримують новий транспорт. Нині їх не вистачає, бо з початком великої війни на потреби Зе Ес У було вилучено п'ятдесят вісім шкільних автобусів. Скільки навчальних закладів їх потребує, дивіться далі.
Ви ж розумієте, що якщо е, там сплошні ями замість асфальту, то постійно треба міняти то колеса, то ресори. Взимку, е, коли дорога ще більше ускладнюється, е, фактично було, що навіть зривалися рейси через погані дороги.
Людмила Миронюк, директорка Кухліцько-Вільського ліцею, що на Зарічненщині, розповідає про проблеми дороги у їхній громаді, через які ламалися шкільні автобуси.
Всього на перше вересня в нас буде чотириста тринадцять діток, із них сто сорок — сто п'ятдесят потребують підвозу. Взагалі до закладу підвозяться дітки із трьох сіл і з шести хуторів.
Зарічненська громада віддала на потреби Зе Ес У чотири шкільні автобуси. Для того, аби охопити усі населені пункти із довезенням дітей, необхідно мати ще п'ять автівок.
У нас в громаді є двадцять два заклади освіти. Шкільних автобусів маємо п'ять, але решту користуємося підвозом, тобто по найму ці автобуси. Це, звичайно, дорого і є тягар такий для громади, лишній перерозхід коштів. У нас в громаді тридцять один населений пункт. І в середньому, приблизно, я так рахую, що тисяча діток потрібно довозити, організувати для них підвіз. Це багато.
Шкільними автобусами сьогодні підвозиться сімдесят шість відсотків школярів та вчителів нашого регіону, які живуть поза межами пішохідної доступності до закладів освіти.
З початку широкомасштабної війни в області п'ятдесят вісім автобусів шкільної системи було передано на потреби Збройних сил України. І сьогодні отримують ті громади, які першими відгукнулися, які перші надали свої автобуси, не задаючи ніяких питань, просто розуміючи, що це потрібно зробити. Президент України Володимир Зеленський поставив задачу забезпечити безперервний освітній процес. Для цього нам потрібні автобуси.
Нагадаємо, що минулого тижня громадам області також передали десять шкільних автобусів. Загальна потреба області у такому транспорті на сьогодні складає вісімдесят шість одиниць. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.